Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
За рахунок, за рахунок, за рахунок. Не... Та знову про пенальті я не хочу, я тільки що говорив про пенальті. І, знаєте, тренери там нервують, переносять це все в собі, хочеться дуже багато сказати, але коли тобі відривають голову, то хочеться кричати. А, а сенсу нема ніякого, тому хай відповідають відповідні органи, хай відповідають за це, і хай щось пояснюють, тому що коли, знаєте, це відривання голови вже деколи надоїдає. І... А так, Рух забив гол, я їх привітав з заслуженою перемогою, а в нас не вийшло. На жаль, ми там гол не можемо забити, але я все рівно вірю в те, що ми і заб'ємо, і все буде добре. Тому що як футболісти відносяться до своєї справи, до своєї роботи, і е, все буде добре. Ну, ми зробили заміни, тому що, на жаль, Олег Синиця дуже важку травму отримав, і Женя Банада також там голеностопом проблеми. І ми зробили дві вимушені заміни. І вийшов Сухоручко, почав вигравати більше боротьби, але ну, не вийшло, тому що Рух вже почав грати по рахунку. По рахунку в них там вже ми там почали розкриватися, в них з'явилися зони, вони е, молода команда, атакувальна команда, вони вміють, знають, що робити, коли є простір на чужій половині. Так що, ну, якісь такі напівмоменти в нас були, е, а більше нічого ми не змогли зробити. Ну, по сьогоднішній грі я так вважаю, що е, багато моментів особливо і не мало бути, тому що виходить, е, ну, все, знаєте, закінчується результатом. Всі грають зараз на результат. Е, так би був би рахунок і ніхто не ризикував би. А так ми пропустили, мусили ризикувати, потім випустили молодих, знаєте, хлопців і Галаса, і Непейпієва. Вони хлопці з характером, і Кобзар потім вийшов. Так що, ну, не змогли ми, не змогли зацепитися за м'яч і завдати хоч, хоч два-три удари по воротах. Рух не давав.
Ви випустили, якраз ви зазначили Непипієва, це гравець, який належить Руху. Як ви скажете про його перебування зараз в оренді і е, чи був у нього особливий настрій на цей поєдинок показати себе також проти Футболу?
Ну, ну, я вважаю, що в нього був настрій, звісно, а так рівень його підготовки На належному рівні. Тобто Академія «Рух» його виховала в футбольному плані так, як треба. Але він перший раз попав, да, за, виїхав з Львова, з академії в такий більш дорослий футбол. І, але імпонує, як він працює на тренуваннях.
Ну, напевно, що для нас важливіше сьогодні було перемогти, взяти три очка, тому що ми давно не перемагали. Ця перемога дуже важлива для нашої команди. Якщо взяти саму гру, нам багато чого не виходило, але ще раз кажу, це, напевно, через тиск на хлопців, тому що потрібно було дуже перемога, і ми дуже помилялися багато і невпевнено грали на грі, в грі з м'ячем особливо. Ну, ми розуміли, що Лівий берег досить якісно грає, це показали матчі з Поліссям, з Колосом виїзні матчі, і якісно обороняється, тому ми розуміли, що буде непросто. Дуже багато акцентували уваги на балансі нашої команди, тому що могли ми пропустити контратаку, Лівий берег міг скористатися тим, а в атаці. Звичайно, ми розраховували на більш бігання, більше епізодів гри, щоб ми створювали в штрафному майданчику команди суперника. На жаль, перші тайми дуже багато грали назад, поперек, вперед не грали, тому що вся група атаки, хоча у нас досить креативні футболісти в групі атаки, але дуже багато грали назад, поперек. І в першому таймі установку не виконали. В другому таймі Лівий берег, звичайно, хотів відіграти, чуть-чуть відкривався, там вже були моменти, але знову ж таки не розпорядилися тим моментом, який ми створювали в другому таймі.
Попередній пенальті в Олександрії пробивав Ігор Краснопір, сьогодні Ярослав Карабін реалізував спробу. Як обирався, власне, хто буде пробивати пенальті? Ну і хлопці після цього забитого голу підтримали Марка Сапогу. Що ви також скажете про цей епізод?
Ну, у нас хто впевнений, той пробиває пенальті, тому що пенальті – це такий психологічний момент в першу чергу. Я, ми не назначаємо пенальтистів. Стосовно Марка Сапоги, йому зробили повторну операцію. Перша була невдалою. На щастя, вроді, повторна операція пройшла успішно. Я з ним спілкувався, він повернеться, я думаю, за дев'ять місяців не раніше повернеться, але я йому сказав, у нього нема, у нас нема виходу або здатися, або ставати сильнішим, треба це все пережити. Він капітан команди, лідер команди, я думаю, що він достойно пройде цю реабілітацію і повернеться сильнішим в команду. І в нього ж попереду досить, він молодий хлопець, досить яскрава кар'єра ще буде.
Чи розкрепоститься перемога хлопців в психологічному плані, враховуючи, що далі гра проти одного з лідерів, проти Шахтаря вже наступного тижня? Як хлопцям буде налаштовуватись на це?
Ну, я думаю, що Це важлива перемога з огляду на те, що ми не, не вигравали з тридцятого серпня. Це в чемпіонаті. В Кубку була перемога. Це важлива перемога з точки зору психології, особливо для нашої команди. І я думаю, навіть з огляду на турнірну таблицю хлопцям більш розкутіше можна буде себе поводити в наступних матчах.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.